Уривок із поеми Тараса Григоровича Шевченка. І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм, в Україні і не в Україні моє дружнє послання. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю. Не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, не тільки у чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претесь на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькій землі не чужії, братеся знову, якби взять, і всю мізерію з собою. Дідами крадене добро, то й ті оставсь би сиротою, святими горами Дніпро. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не впускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, Найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і поцілує діточок своїх вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. Соломія Українець, від панів багатих, ситих не чекайте долі, виростуть рабами діти на панському полі, все поділять, ліси, землі, ріки між панами. Пустять вас вони по світу, як дідів з торбами. Схаменіться ж, брати мої, годі вже мовчати. Ваша ненька Україна, вам в ній панувати.
Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Даша Громова. Святі вірші славного Тараса. Держу в руках кобзар, гортаю тихо білі сторінки, читаю вірші славного Тараса, що донесли до нас роки, віки. Читаю, і уяві переді мною зелений гай, де соловей співа, садок вишневий, верби над водою, могутні хвилі синього Дніпра.
Малий пастух, одягнений в ганчір'я, чумак сумує десь на чужині. Яка в тих віршах туга, скільки болю за рідний край, його народ, які страждання і яка печаль, бо та тополя то людська доля, а той Дніпро тривожний, рідний край. Я горжуся тим, що я читаю, держу в руках своїх святіє вірші славного Тараса, безцінний скарб, що житиме в віках.
Тарас Григорович Шевченко. Світе тихий, краю милий. Світе тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває.
Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають і поможуть москалеві господарювати, із матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась. Ірина Скорина. Я Україна. Незалежна, вільна. Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Така тендітна, це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу і велику, звірячу хтивість у своїх очах, без совісті, без честі і без лику. Огидний був, на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала: я не буду. Та до відмов він бачити не звик. Не звик і не пішов. А вісім років лупив криваво в вікна. Ми ж сім'я, Вночі підступно вдерся з усіх боків. І если не моя, то і нічия. Він думав, я злякаюся, заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені козацька кров гаряча, у мене зуби є, і я вкушу. І так мені болить, болить нестерпно, та я востаннє в цей раз потерплю, щоб остаточно, назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно. Я Україна, незалежна, вільна, я ще сильніша, ніж колись була.